І так, доброго дня!
Доброго дня.
Здоровенькі були.
Вітаю вас е, з сьогоднішнім українським днем, днем вишиванки.
Ми вас також вітаємо, дякуємо.
Також вітаємо.
Дякую величезне. Скажіть, будь ласка, чи знаєте якусь українську пісню?
Звичайно, знаємо. Моя улюблена "В саду гуляла".
Супер, так давайте заспіваємо.
Давайте всі разом заспіваємо.
Поїхали.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Які молодці! А ви напишіть в коментарях обов'язково, чи знаєте ви українські пісні та які саме.